Де ця Фелісі?
А...
Скільки себе пам'ятаю, завжди хотіла танцювати.
О, у. Якщо ти сьогодні вночі зі мною втечеш, то станеш знаменитою танцівницею, а я найвидатнішим винахідником у світі.
У тебе є план?
Він просто геніальний!
Я...
Бувайте!
Що?
Ми падаємо! Доброго ранку, сонце!
Коли востаннє чистив зуби? Я балерина. Так, так. Я навчаюся при опері.
Ви тут завдяки таланту і впертості, окрім тебе. Починаємо завтра, у вас будуть проби. Щодня вибуватиме одна з вас.
У тебе лише одна конкурентка – Каміль. У неї бездоганна техніка. Вгору, вниз. І вона не знає слова програш. Починаємо тренуватися завтра о п'ятій ранку.
П'ята ранку? Я зірка, а ви обертаєтесь навколо мене.
Обережно. Ти маєш опанувати, як правильно обертатись.
Як мені отримати цю партію?
Ти отримаєш цю партію, якщо знайдеш в собі те, чого нема в неї – пристрасть.
І той красунчик каже, що я досягну всього, чого побажаю.
Я теж так кажу.
Танок від самого початку.
Балет чи кунг-фу? <laughs>
Ти такий кумедний.